Бачачи загальну картину людей, які приходять до нас, на превеликий жаль, люди не дуже сильно мотивовані. Нема того, що було в началі війни. Я можу сказати з впевненістю, що війна для всіх, чи для більшості населення закінчилася, напевне, після того, як погнали росіян від Києва, для більшості українців війна закінчилася. І наступила АТО ООС, яка була в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році. Всім людям, які знаходяться далі десь Дніпропетровської області, їм удобно. Для них війни нема, для них є війна тільки, напевно, тоді, коли десь щось прилітає, і все. А так люди не розуміють, що треба йти, треба захищати. Да? Є, які приходять, які виконують свій обов'язок, але більшість вони приховуються, а ті, кого, виходить, сюди, кого воєнкомат присилає, вони, як правило, присилають людей, які йдуть, ну, возраст сорок плюс, і зрозуміло, що зі здоров'ям у нього не зовсім все добре, і цю людину, коли ти надіваєш на нього бронежилет, каску, автомат, йому якби тяжко, він не зможе. Йому треба йти на позицію, на позицію треба копати, і тому у нього відпадає всячеske бажання воювати, і він або не воює, просто сидить, жде часу, поки його поміняють, або просто залишає позицію і уходить. Тому, можливо, можливо, тому саме і відступаємо там далі.